Хто став першим президентом України? Відповідь, мабуть, знають усі. Але чи знаєте ви, хто був його головним конкурентом? Або скільки кандидатів узагалі боролися за владу в 1991 році? Сьогодні розкажемо історію перших президентських виборів незалежної України. 5 липня 1991 року Верховна Рада України прийняла закон під назвою «Про вибори президента України». Згідно із ним, майбутній президент України повинен обиратися раз на 5 років, кандидату у президенти повинно бути не менше 35, а його віковий ценз осілості, тобто тривалість безперервного проживання в Україні, 10 років. Разом із цим було встановлено дату перших президентських виборів в Україні на 1 грудня 1991 року. І цей день став по-справжньому історичним. Офіційно ж президентська кампанія стартувала 1 вересня 1991 року. Одразу до Центральної виборчої комісії надійшло понад 100 заявок від потенційних кандидатів. Усі хотіли стати першим президентом України. Та після ознайомлення зі всіма заявами, виборча комісія затвердила кандидатуру лише 6 осіб, серед яких були зазвичай найвпливовіші постаті тодішньої української політичної еліти. В'ячеслав Чорновіл представлений від Народного руху України, Левко Лук'яненко, висунутий Республіканською партією, Леопольд Табурянський із Народної партії України, а також кілька кандидатів, які самостійно висунули власну кандидатуру. Зокрема, тодішній голова Верховної Ради України Леонід Кравчук, голова опозиції Народної Ради в українському парламенті Ігор Юхновський і, на кінець, тодішній заступник голови Верховної Ради Володимир Гриньов. І саме серед цих кандидатів розпочалася запекла боротьба, з якої повинен був вийти лише один переможець. Голосування відбулося 1 грудня 1991 року. Майже 32 мільйони громадян України взяли участь у виборах, і перемогу на них здобув Леонід Кравчук, отримавши понад 61% від усіх голосів. Через те, що більш ніж половина громадян України проголосувала за одного кандидата, потреба в другому турі виборів зникла. Перший президент України отримав більшу кількість голосів в усіх областях України, крім Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської областях. В Галичині ж виборці віддали перевагу кандидату В'ячеславу Чорноволу, який загалом посів друге місце, здобувши понад 23% голосів.
Якщо ж говорити про інших кандидатів, то третє місце зайняв Левко Лук'яненко, здобувши 4,5% голосів. Четверте місце Володимир Гриньов, набравши 4,17% голосів, п'яте місце Ігор Юхновський, у якого менш ніж 2%, і останнє шосте місце здобув Леопольд Табурянський, який набрав менш ніж 1%. Так Україна отримала свого першого президента Леоніда Кравчука. А за кого ви віддали б свій голос? Напишіть в коментарях. А якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його лайком і підпискою. А попереду ще багато цікавих історій.